Друзі, всім привіт! Ви на каналі Своїми руками. Значить, роздобув, у мене є такі ось акумулятори, майже сто штук, сто, приблизно сто штук. Є у нас така колоночка. Bluetooth колоночка, китайська копія, J B L, но грає вона дуже достойно, дуже класно. Останній час появилися шуми, підриплювання на середній гучності, скажімо так, коли додаємо звуку їй потужності, то вона виключається, втрачає сигнал Bluetooth, підриплює, потім втрачає сигнал Bluetooth і виключається. Ну, вже вона заряджається дуже погано, швидко заряджається і швидко сідає. Тут в нас знаходиться одна батарейка, я колись її перепаював. Не батарейка, а акумулятор. Конкретно, ну, ось, ось такого типу. вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі двісті міліампер годин. Так як ці акумулятори беушні, то там десь по півтори тисячі, може трошки менше ємність. Але тут китайська була, це взагалі нонсенс. Тут китайська була на вісімсот міліампер годин і не факт, що там вона була. Зараз ми розберемо, покажемо, як ця колоночка всередині виглядає, як прикріплена наша батарейка там і, відповідно, ну що, як замінимо, як замінимо батарейку. Значить, ну, спробуємо, напевно, тут в прямому ефірі будемо її розбирати.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
Ось дивіться, отак вона виглядає. Ось така у нас панель керування, така у нас плата і от такі дві батарейки. Тут була одна і така перегородочка, куди вона вставлялася. Приблизно півтора роки назад я одну цю батарейку витяг був, один акумулятор, і вставив дві. Вони ідеально сюди стали в своє посадочне місце. Наша задача зараз витягнути оці дві батарейки, дві акумулятора, і поставити сюди новий. Ну, відносно новий.
І так, значить, раніше, як я і сказав, у нас була встановлена одна отака ячейка, один такий акумулятор. І ємність його була дуже малою. Ця колоночка в нас три і сім вольта. Тобто можна запитати, її буде від будь-якої акумуляторної батареї з телефону. Ця, цей ось акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, зараз маркировку я його то покажу, але побачите, не побачите, щось написано. Вони всі йдуть високотокові, тому що ці всі мої акумулятори, вони мені, значить, так скажемо, дісталися від приладів, шуруповертів, болгарок, акумуляторних, бензоп... не бензопил, а електропил і так далі. Вони йдуть високотокові, но для малого тока колонки їх хватить прям вообще супер-пупер. Беремо один, ось плюс, ось мінус. Ось такий самий, теж зверху плюс, знизу мінус. Беремо їх отак разом, зліплюємо. Робимо отут пластинку, перемичку зверху і знизу, зараз покажу. І, відповідно, впаюємо. Так, а де я його дів? Надіюсь, я його не згубив. Плата балансір. Ось вона. Я її і не відключав. Дивіться, маленька-маленька платка ось, бачите? Там маленький драйвер. Це типу БМСної плати. Звісно, це повністю БМС назвати не можна. Ну, але продовжимо життя нашої колонки. Ось спаяна така конструкція. Поки паяв, обмотав її ізолентою, але вже тепер вирішив, що, ну, що воно так і залишиться, в принципі. Не буду її розбирати, там місця вистачає, так воно буде і монтуватися. Ось дивіться, бачите, така перемичка, сюди така перемичка. Це буде на плюс, це буде на мінус, без різниці. Да, тільки, мабуть, нічого не вийде, тому що ізоленту треба було синю брати. <laughs> Ну ладно, то, то все фігня. Все. Устанавливаю зараз сюди і підключаємо, будемо тестувати, як воно буде працювати. Так, це все ми зробили, спаяли. Но колонка не включається, наскільки я пам'ятаю, тут є защита. Треба, значить, Поставити її типа на зарядку. Загорівся жовтий індикатор, що колоночка заряджена, виключаємо і пробуємо включити. І так, друзі, значить, ми це все зробили. Дивіться, поки що ми його припаяли на швидку руку. Чого не включалась колоночка? А не включалась того, що плата Б М С уходить в защиту, коли ми відключаємо сам акумулятор. І прийшлося просто через пауербанк, через пауербанк просто оживити БМС-очку. Все, далі вона працює. Включається, працює, супер. Отлично, все, збираємо. І таким чином ми своїми руками, значить, перебрали цю колоночку. Друзі, колонка працює. Поки розібрався, правда, як тут радіо включається.
А знайшли його у Львові, були заховані, замуровані. І коли їх знайшли, з цього моменту розвивається цей проект.
Ну, коротше,
Розвивається, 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 їх перепоховали.
все працює. До речі, звук чистий, подобається. Значить, просадка по батареї е- відсутня, як було.
Дослідження по
На даний момент ще протестую дану колоночку і ще фінальне відео зроблю відгук, як вона працює, скільки вона триматиме. Друзі, ось такий вигляд має фінальний вигляд наша колонка. Китайський J B L, назвемо його так, включається. <clears throat> І зараз буде так, звук сконекчування. Підключилась вона швидко до мого ноутбука. Ну, вона конектиться достатньо швидко. Зараз покажу звук. <clears throat>
Так. Мінськ дванадцятивольтовий.
Працює без затримок, звук чистий. В принципі, це все те, що й потрібно.
Демонструю, як заводиться.
Ну, відповідно, якщо працює без затримок, без рипіння і так далі, то музика теж звучить досить класно. Значить, користуюся я другий день, вечором дивлюся фільми через неї. І що я хочу сказати, приблизно шість годин вона вже проробила більше середньої потужності е, звуку. І ще працює, ще не розрядилася. Тому такий лайфхак вполне годний, можна ставити сюди акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят і вона буде працювати. Якщо комусь було цікаво, комусь допомогло, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра!